Як Україна нарощує власне виробництво безпілотників, про сучасні розробки та надскладні операції поговоримо із Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Отже, не так давно ми спілкувалися практично в цій студії, говорили про те, що недостатньо є у нас безпілотних літальних апаратів, недостатньо витрачаються гроші на новітнє сучасне озброєння. Ситуація так сильно, так критично змінилася, що тепер у нас є не тільки паритет, а, можливо, певна перевага.
Ні, дивіться, тут слід розрізняти застосування дронів в точкових ударах. Це окрема парафія ес бе у, у них є власне виробництво, про що у вас вон кадри були, там Sea Baby, морський малюк, як поетично називають. Є поетичний дрон, який теж випробується, Марічка називається, і так далі. Тобто це все ж таки точкові операції. Так? Тобто завдання, наприклад, перед ес бе у стояло завдання, наприклад, закошмарити Чорноморський флот Російської Федерації асиметричними методами. Вони це зробили. Тобто ми бачимо, що і були атаки на, на танкери Російської Федерації, навіть під Керчю, під Севастополем удари були нещодавно, там корабель ракетоносій Державін, так? Це удари по промисловій інфраструктурі і так далі. Це одна частина. Що стосується масового виробництва дронів, тут у нас, якщо говорити про поле бою, там, на жаль, поки що є провали. Оце є було нещодавно інтерв'ю пана Білецького, відомого всім воїна, який воює на ще з чотирнадцятого року.
Угу.
Він якраз сказав, що у росіян є переваги в орланах та в ланцетах. Це, до речі, ізраїльська ліцензія, яку ізраїльтяни продали дві тисячі десятого року. Тобто там масовість вони нарощують. Тут, тут слід розрізняти. Ця проблема поки що існує. Як і існує поки що проблема, яку досі пан Шмигаль не вирішив, це проблема з різночитаннями постанов його ж уряду, які він наклепав, на підставі яких Державна аудиторська служба робила висновок, що, що потрібна прибуток підприємств оборонного комплексу повинен трактується як збитки держави і повинен бути повернутим. Ми вже бачили, принаймні, знаєте, вже ка бе «Луч», відомий всім виробник, говорить, що давайте вже вирішуйте це питання. Ми бачили листи і Південмашу, і, хімі... і Павлоградського хімічного заводу на Офіс президента. Руха поки що немає. Ну, я бачив, зустрічалися ці виробники Федерації роботодавців України, зустрічалася особисто з пані Басалаєвою, і вона, підписаний був меморандум щодо взаємодії, там принаймні публічно було озвучена ця, що треба зміни, які внести. Навіть проект вже написаний особисто пану Шмигалю, що треба зробити. Ну, дивимось, там виробники поки що проходять експертизу цього, цього руху, достатньо цього чи ні. Але руху від е, Шмигаля ми теж поки що не бачимо, і в цьому проблема. Проблема в Укроборонпромі поки що залишається. Ця структура повинна бути ліквідована вже сьогодні. Не потрібна прокладка у вигляді менеджменту Укроборонпрому. ка бе «Луч», який очолює пан Коростельов, без прокладок у вигляді Мілованових, Гусєвих та Сметаніних, можуть отримувати замовлення від Міністерства оборони напряму. Це саме стосується Антонова, це саме стосується Артема та інших підприємств. Тобто треба спрощувати, максимально спрощувати порядок отримання грошей, випробування безпілотників і так далі. Тобто ми, ми повинні розуміти, що без масового виробництва власної зброї, яка дозволить переносити війну на територію Російської Федерації, а тут ми повертаємося з початком, да? От удар по цьому нафтопереробному заводу, який організувала ес бе у, це удар вже на територію Російської Федерації, це знищення їхньої промислової інфраструктури, це недопостачання палива на їхні літаки і так далі. І таких ударів повинно бути системно якомога більше, в тому числі і армійцями, і так далі. Зараз ес бе у показує, як це повинно робити, відпрацьовуються алгоритми, дивляться, як це робиться. І в тому числі таке повинно бути масовим. Масово вони повинні тремтіти кожної ночі, а і краще кожного дня від того, що знищується інфраструктура в глибину до ста, до двохсот, може і до тисячі кілометрів. Але для цього вже потрібні ракети.
Так, і ще е, нещодавно інтерв'ю е, пан Федоров розповідав, Федоров розповідав, що насправді вони масштабують, е, налагоджують виробництво зброї. Також він зазначав, що дуже багато залежить від приватного виробника. Тобто їм не треба заважати, їм треба дозволяти працювати, з ними треба комунікувати і масштабуватися. Коли ось це масштабування відбудеться, на вашу думку, і, чи, і чому так довго затяглося, вже майже два роки?
Дивіться, тут знову таки питання в отриманні прибутку підприємствами.
Угу.
Це ж стосується як приватних, так і державних виробників.
Угу.
Так? Ну, який приватник буде вкладати кошти, розуміючи, що до нього прийде або податкова, або а, інша служба, яка почне кошмарити його підприємство.
В одній з постанов Кабінету міністрів двадцять першого року, сімсот триста шістдесят три, по-моєму, було вказано фіксований рентабельність тридцять відсотків. Ну, це дуже добра рентабельність, яка дозволяє, якщо є гарантований викуп, максимально швидко масштабувати виробництво. Далі фінансування. Фінансування. Тобто банки нарешті повинні припинити е, отримувати надприбутки на крові українських громадян, коли вони не кредитують реальний сектор економіки і оборонку. сто мільярдів гривень заробить банкіри тільки в цьому році. Чи це офіційно тільки чистий прибуток. Кожен банкір, який не фінансує оборонку, є паразитом, який викачує ресурси з, з реального сектора економіки. Державний бюджет, ніяких бруківок, ніяких доріг, які можуть потерпіти, ніяких додаткових витрат, все повинно вкладатися в оборону, в масштабування виробництва зброї. Ми повинні розуміти, що України обмежений ресурс щодо війни з Укра... з Росією. У нас демографічний ресурс значно менший, у нас і, і військовий потенціал менший. Ми можемо тільки збільшувати свою потугу власним виробництвом зброї. Для цього тил повинен включатися у війну масовим виробництвом зброї.
Що ж, пане Тарасе, тут не можу з вами не погодитися, абсолютно на сто відсотків ви маєте рацію. Ну і за рахунок технологій, які мусимо розвивати. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.